Що загрожує тим, хто своєчасно не платить аліменти? Згідно із Законом України «Про виконавче провадження», якщо борг перевищує три місячні платежі, можливо стягнення з майна боржника. Стягнення може бути звернено на все майно боржника, включаючи зарплату. Боржника вносять до Єдиного реєстру боржників. Звернення до правоохоронців щодо ухилення від сплати аліментів. Якщо борг перевищує 4 місяці, держвиконавець може обмежити боржника у праві виїзду за кордон, керуванні транспортними засобами та користуванні зброєю та полюванні. Після 6 місяців боргу складається адмінпротокол та направляється до суду. За борг понад один рік, два або три накладаються штрафи. Понад один рік штраф 20% суми заборгованості, понад 2 роки 30%, понад 3 роки 50% суми заборгованості. Приймаємо до уваги. Бережіть себе.